Українська народна казка «Хліб і золото». Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилась і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати і говорити: «Прийміть мене до себе, усе будете ситі». «У нас і колачів досить», – каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишився тільки окраєць. А з окрайця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото. Покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукав у двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже: «У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба». Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худобина множитись, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відірвав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина. З окрайця у пана хлібина не вирісла.